А на Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, воїни ЗСУ атакували вздовж лінії Роботине, Вербове, Новофедорівка. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, російські війська змогли незначно просунутись в районі Роботино. За його даними, 71-й мотострілецький полк 42-ї мотострілецької дивізії північно-східніше Новопрокопівки та південніше Роботино здійснив декілька спроб пробитися в останнє село. Однак увесь їх здобуток за дві доби загалом склав 800 метрів. Машовець підкреслив, що Роботине від вторгнення окупантів дуже далеке. В свою чергу, спроба підрозділів 56-го десантно-штурмового полку відсунути передові підрозділи ЗСУ північно-західніше Вербового також закінчилась безрезультатно. Я додам, що в принципі на Мелітопольському напрямку наші військові задіють тактику поступового перемелювання ворога, знищуючи його особовий склад і особливо техніку, що підтверджують рекордні втрати росіян на цій ділянці фронту. Найбільше вони тут втрачають саме різні артилерійські установки. Це обумовлено тим, що у росіян прискорюється деградація контрбатарейної боротьби внаслідок використання все більш примітивних і відсталих артилерійських засобів. Крім того, зростання кількості буксированої ствольної артилерії з низькою мобільністю, зниження дальності і точності стрільби, а також знос гармат. Все це призводить до таких великих втрат серед високих показників демілітаризованої техніки і РСЗВ. А це є наслідком нестачі далекобійної ствольної артилерії у російських військ і необхідністю підтягувати реактивні системи залпового вогню ближче до лінії бойового зіткнення, чим користуються наші військові і легко їх знищують. І от якраз далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту воїни ЗСУ ліквідували групу російських загарбників. Відповідне відео нині шириться мережею, на ньому можна побачити, як БПЛА підлітає до окупантів і скидає на них декілька снарядів. Як результат, всі цілі були ефектно знищені. А загалом за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 8 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що окрім особового складу було знищено одну станцію РЕБ, радіолокаційну станцію «Аїстьонок» та 4 одиниці автобронетехніки. На Бердянському напрямку окупанти безуспішно атакували на північ від Приютного, однак ворог успіху не досягнув. Як повідомили кремлівські військкори, наразі через погані погодні умови практично неможливо використовувати засоби зв'язку та безпілотники. Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Новомихайлівки. Тут нашими захисниками було відбито 13 атак. Окрім цього, ворог обстріляв 10 навколишніх селищ. І от тим часом український аеророзвідник Микола Ворошинов заявив, що ЗСУ нібито вийшли з Мар'їнки. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. У дописі він зазначив, що до наступного міста Курахового менше 14 кілометрів по прямій дорозі. Ворошинов прогнозує, що після Авдіївки ворог кине всі сили на прорив в напрямку Курахове-Вугледар. Військовий додав, що вже почав вишукувати найбезпечніші підвали у місті для аеророзвідки. У свою чергу командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський підкреслив, що оборона Мар'їнки триває, а інформація про взяття міста не відповідає дійсності.
На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Та попри усі намагання окупантів, наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Відтак, за минулу добу окупанти 51 раз атакували поблизу Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, південніше Сєвєрного, південніше Тоненького, Первомайського та Невельського. Однак ворог не досягнув результату. Однак ворог не досягнув бажаного результату. За останні 3 доби на Авдіївському напрямку окупанти провели штурмові дії у щонайменше 16 місцях. Про це написали аналітики з проєкту Deep State. За їхніми даними, біля Степового ворог наступав щонайменше у 3 місцях. Та попри усі намагання, окупанти успіху не мали. В районі Терикону та Веселого були відбиті як мінімум 3 атаки із застосуванням техніки, зокрема і танків. Біля фільтрувальної станції була зафіксована щонайменше одна атака військових РФ, яка закінчилась для ворога значними втратами. Також західніше Промки російські військові атакували мінімум у 4 місцях, і окупантам нібито вдалося захопити промзону. За даними аналітиків, наразі бої тривають між вулицею Колосова та Ясинуватинським провулком. Північніше Водяного та біля Невельського ворог також атакував, втім безрезультатно. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, на північному фланзі противник продовжує свої спроби прорватися у межі міста, зокрема атакуючи підрозділами 114-ї та 15-ї окремих мотострілецьких бригад в районі Коксохіма по напрямку на міську водокачку та пожежно-рятувальну частину. Північніше між Коксохімом та Степовим противник також виявляє активність і має вклинення у двох лісосмугах десь по 200-350 метрів кожне за залізницею та намагається їх утримати та закріпитись у них, однак безрезультатно. Зокрема, в цьому районі українські FPV-дрони спершу уразили, а потім остаточно знищили радянський зенітно-ракетний комплекс С-60, який окупанти транспортували на Уралі. Таке відео зараз шириться мережею, на ньому можна побачити, як один із російських військовослужбовців навіть прийняв удар на спину, але це установку, звичайно ж, не врятувало. Як результат, вона була ліквідована. І от в районі Степового воїни ЗСУ знищили низку російської техніки. Про це повідомили військові з групи ударних БПЛА Flying School. Зазначається, що з допомогою FPV-дронів було ліквідовано танк, БМП та групу російських загарбників. Також в районі цього селища воїни ЗСУ ліквідували двох російських окупантів. Відповідне відео нині шириться мережею. На опублікованому ролику можна побачити, як російських піхотинців зафіксувала аеророзвідка, після чого координати були передані оператору FPV-дрона, який і ударив по скупченню ворога. На Авдіївському напрямку снайпери сил спеціальних операцій знищили розвідувальну групу росіян. Про це спецпризначенці написали у своєму телеграм-каналі. Як повідомляється, під час нічного спостереження в районі Авдіївки снайпери 8-го окремого полку зафіксували ворожу розвідувальну групу, яка намагалася просунутись в глибину позицій ЗСУ. Оператори ССО відкрили вогонь по противнику та зупинили його. Втрати ворога склали 4 окупанта.
Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 401 російського загарбника. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 13 танків, 12 бойових броньованих машин, одну артсистему, один СПГ та автомобіль. Ще 10 одиниць техніки ворога було пошкоджено.